Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Хотіли перевірити дані, опинилися в епіцентрі бійки. Днями соцмережі Рівного сколихнуло відео сутички за участю працівників Т Ц К та чоловіка. Ба більше, до конфлікту підключилися місцеві жінки із дітьми та перехожий у військовій формі. Деталі інциденту знає наша Вікторія Якимець.
Це відео миттєво розлетілося всіма соцмережами міста. На ньому видно, як невідомий чоловік, заручившись підтримкою жінок, виривається та тікає від працівників Т Ц К, які мали на меті перевірити, чи оновив він військово-облікові дані. Усе це відбувалося на вулиці Степана Бандери у Рівному.
Працювала група мобільного оповіщення Вараського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки, яка під час здійснення заходів оповіщення на вулиці Степана Бандери було зупинено одного із громадян України мобілізаційного віку для перевірки військово-облікових документів. Під час здійснення даного заходу даний громадянин України вчинив спротив.
Однак перевірити дані чоловіка так і не вдалося, адже, за словами Олега Домбровського, раптово з'явився перехожий військовий та почав захищати його.
Втрутився невідомий військовослужбовець, я б сказав навіть так, що людина у військовій формі, тому що достеменно з'ясувати його належність до Збройних сил України не було можливим. І також це втручання в дії військовослужбовців територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Услід за ним до сутички підключилися і перехожі жінки. Родичами чоловіка, у якого хотіли перевірити дані, за словами Олега Домбровського, вони не були.
Було з'ясовано наявність трьох жінок із малолітніми дітьми, що, на нашу думку, є абсолютно неналежним, тому що всі групи мобільного оповіщення територіальних центрів комплектування соціальної підтримки діють у відповідності до вимог чинного законодавства України.
У результаті сутички чоловік втік. Хто він, з'ясувати так і не вдалося. Так само, як і встановити, ким був чоловік у військовій формі та жінки із дітьми. Очевидців конфлікту теж не знайшлося. Ми поїхали туди, де відбувся конфлікт. Однак ймовірні свідки говорити про те, що тоді відбувалося, відмовились. Наразі, за словами Олега Домбровського, інформацію про цей інцидент передали у руки правоохоронців.
Ділянку майже в центрі Рівного, яка приносить бюджету міста чималі прибутки, хоче викупити її орендар. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Небесної Сотні п'ять. Рішення щодо її продажу повинні ухвалити депутати міської ради на найближчій сесії. Проєкт рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою ділянки вже розглянули постійні депутатські комісії. Якими були їх рекомендації та чи продадуть ділянку, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Ще одна ділянка може піти з молотка. Мова про землю на вулиці Небесної Сотні в Рівному. Її хоче викупити орендар Андрій Заєць. Площа зазначеної ділянки дві тисячі шістсот двадцять чотири метри квадратні. В оренді вона ще з дві тисячі восьмого року. Зараз на ній автостоянка. Проєкт рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою земельної ділянки вже зареєстровано на сайті міської ради.
На даний час земельна ділянка площею двадцять шість соток по вулиці Небесної Сотні п'ять перебуває в оренді зазначеного громадянина до першого червня цього року.
Оцінку земельної ділянки ще не проводили, тому що зробити це можна буде лише після прийняття рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Ухвалювати це рішення будуть на найближчій сесії Рівненської міської ради.
На даний час тільки на розгляді є проєкт рішення про надання дозволу, він ще не прийнятий. Невідомо, як депутати приймуть його чи не приймуть.
Втім, на сьогодні проєкт рішення вже розглянули дві постійні комісії – з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування та з питань бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Обидві рекомендували відмовити у викупі ділянки. Сергій Васильчук, член бюджетної комісії, пояснює, що здача в оренду більш вигідна для громади.
Згідно документів, які були надані, орендна плата за цю земельну ділянку складала десь чотириста тридцять тисяч в рік. То, як на мене, це добре, коли стільки сплачують орендної плати. Якщо людина хотіла зробити якісь поліпшення земельній ділянці, побудувати там паркінг, об'єкти сервісу, це все дозволяється робити на орендованій землі.
Сергій Васильчук додає, депутати не проти створення паркінгу на зазначеній ділянці. Якщо ж такі умови орендарю не підходять, то місто знайде іншого.
Бюджетна комісія відмовила і запропонувала залишити в оренді. Хоче людина, не хоче займатися стоянкою, хай відмовиться від земельної ділянки. Я думаю, що знайдеться багато бажаючих на конкурсних засадах, які займалися цією автостоянкою.
Наразі доля цієї земельної ділянки ще не вирішена. Після розгляду комісій далі усе залежить від рішення депутатів.
Чи дотримуються правил безпеки? Наявність вогнегасників, аварійні виходи – ось що є основним аспектом безпеки прихожан у релігійних установах. Усе це напередодні великодніх свят у Рівному перевіряли працівники Де Ес Ен Ес. Відповідний огляд проводитимуть у понад трьохсот різних релігійних установ. Детальніше про те, чи знайшли порушення та чи усі дотримуються встановлених правил, знає наша Юлія Котляревська.
Тобто ви бачите, що щось горить, дуже близько не підходьте, з відстані півтора-два метра, для того, щоб направити вогнегасний струмінь, в даному вогнегаснику є отакий гнучкий гумовий рукав.
Так, працівники Де Ес Ен Ес напередодні Великодніх свят вирушили на профілактичний огляд пожежної безпеки у релігійних установах. Розповідають, як поводитися з вогнегасником у разі виникнення пожежі та порядок дій. Це храм усіх волинських святих у Рівному. Клірик отець Ігор каже, безпека прихожан понад усе.
Є вогнегасники в нас, Ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако у нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники і людей попереджаємо.
Наступним рятувальники перевіряли костел Римо-католицької парафії, оглянули приміщення, аварійні виходи та засоби протипожежної безпеки.
двадцять четвертого року виготовлений, відповідно вже, що у нас маємо? Да, в червні двадцять п'ятого року вже потрібно буде його вести на технічне обслуговування.
Останньою інспектували пожежники церкву молодіжну. Тут завжди багато прихожан, тому важливо, аби у разі аварійної ситуації можна було легко евакуюватися із церкви.
Вогнегасники, гідранти, аварійні виходи, все є. В зданні є вісім вогнегасників. Всі стоять при вході, провірені. І я думаю, що вам горіти не буде.
Працівники Де Ес Ен Ес кажуть, тішить те, що перевірені заклади забезпечені усіма необхідними засобами протипожежної безпеки.
В кожній культовій споруді розміщені там свої первинні засоби пожежогасіння, тобто організовано на досить таки непоганому рівні, організовано і в цілому протипожежний режим, тобто скрізь, де ми були, були проведені заміри опору електромережі, були проведені профілактичні огляди електромережі, електрообладнання, електроустановок, там приладів опалення. Всі культові споруди були забезпечені первинними засобами пожежогасіння, такими як вогнегасниками.
Загалом на території Рівненської громади є близько п'ятисот культових споруд. Як кажуть рятувальники, половину з них вони вже проінспектували.
Зміни у школах та громаді. Цього четверга у Рівному відбувся батьківський форум, де фахівці дискутували про безпечне освітнє середовище та кібербезпеку учнів. Детальніше у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Безпека в інтернеті – те, що зараз найбільше турбує батьків, адже в соціальних мережах є чимало небезпек, на які натрапляють діти, навіть не підозрюючи цього. Окрім того, почастішили випадки булінгу у школах.
Багато дітей е, може десь потрапляти в різні ситуації, не розуміючи те, що дана ситуація безневинна ситуація чи безневинний, е, безневинне посилання е, в телеграм-каналі може призвести до серйозних наслідків. На сьогоднішній день е, для того, щоб е, скласти відповідні адміністративні матеріали по е, кібербулінгу, е, засідає відповідна комісія в е, освіті, і яка робить своє заключення. Е, Такі заяви до нас надходять на постійній основі.
Тому для того, аби цьому запобігти, у Рівному і провели батьківський форум. Зібралися на нього педагоги, батьки, правоохоронці та міська влада.
Ми прозвітували коротко, скільки ми вже в закладах зробили. Направді, дійсно, треба почути і від батьків, так само і від дітей, що потрібно ще збільшити якість от самого перебування в закладах. Наша це є безпекова складова не тільки там в закладах, а й також і перебування, ну, в громаді, тобто де вони проводять своє дозвілля, де вони гуляють. І це така складова для нас дуже важлива, тому що під час повномасштабного вторгнення збільшились виклики, збільшились потреби.
Правоохоронці зазначають, вони систематично проводять лекції у навчальних закладах, аби донести дітям, що за будь-які протиправні дії є відповідальність.
Як в школі, так само булінг, кібербулінг, звичайні крадіжки, інші правопорушення, які існують. Бо зазвичай діти думають, що ну, вони ще діти і відповідальність за їхні дії не настає. Тому з прокуратурою спільно з ювенальною превенцією, з працівниками поліції, з залученням громадських організацій постійно проводяться навчання.
Під час обговорення на форумі прозвучало кілька цікавих пропозицій, як убезпечити дітей. І вони, ймовірно, найближчим часом будуть втілені в життя, зазначив начальник управління освіти Андрій Мазур.
Вже по тих панелях, які відбулися, я почув дуже цікаві пропозиції. Зокрема, це пропозиції освітнього омбудсмена Олександра Корінчука стосовно введення дитячого омбудсмена в закладах освіти, який буде допомагати у вирішенні і попередженні власне конфліктних ситуацій. Тато озвучив дуже цікаву ідею створення при міській раді батьківської ради, яка буде носити такий консультативний орган, який буде надавати пропозиції, допомагати реалізовувати різні проекти.
Віктор Шакирзян додає, що і надалі вони планують організовувати подібні зустрічі, адже вони допомагають покращити якість освіти та дбати про безпеку учнів.
Жити та творити. Олександр Майструк – фотомитець, що надихає та не здається. Чоловік має інвалідність, проте це не заважає йому дивувати інших власною творчістю. Своє бачення світогляду та незламність сили духу він проявляє у світлинах. І ось чоловік презентує нову фотовиставку у Рівному. На ній представлені різножанрові роботи. На виставці побувала наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Життя з інвалідністю – не вирок. Достатньо мати бажання жити та творити. Саме так можна охарактеризувати світлини фотохудожника Олександра Майструка. У Рівному він презентував свою фотовиставку під назвою «Безмежність». На ній представлені як світлини, зроблені нещодавно, так і фотографії минулих років.
Дана фотовиставка, вона включає в себе е, такий підбір робіт е, більш ніж за двадцять років. От. І е, левова частина цих робіт – це з моєї серії «Погляд з вікна», яку я розпочав ще знімати в, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. От, і, ну, але основна моя, якби, така вже осмислена ця серія почалася в дві тисячі першому році.
Пересуваючись на милицях, він робив знімки переважно з вікна власної квартири. Фотографував своє місто, домашні квіти та тварин. Олександр Майструк каже, на багатьох світлинах можна побачити те, чого вже більше немає. Це природа, яка має свої кольори, люди, які змінюються, і портрети героїв, які залишилися в пам'яті. Особливу увагу фотохудожник приділяє людям з інвалідністю. Пояснює це бажанням руйнувати стереотипи.
Деякі роботи із серії «Життя» – це про людей з інвалідністю. Ось потім деякі портрети із новіших – це портрети наших захисників, в тому числі і тих, на жаль, які поклали своє життя за нашу за нашу незалежність.
Додає, більшість своїх робіт виконує в чорно-білих тонах.
Ну, це дев'яносто відсотків, напевно, робіт в мене чорно-білих. Колір в більшості випадків він відволікає від самого основного в портреті, це очей людини.
На виставці представлені майже чотири десятки робіт Олександра Майструка. Засновниця безбар'єрної студії Ольга Теренчук зазначає, в цих фото закладено багато сенсів.
Ти дивишся на картину, бачиш спочатку одне при першому погляді, наприклад, бачиш корабель, а ближче підходиш і ти бачиш, що це зовсім не корабель, а дах будинку. От. І взагалі роботи з філософським змістом, їх можна довго розглядати і бачити все нові і нові якісь сенси, події, що відбуваються при детальному розгляді.
Відвідати фотовиставку Олександра Майструка у Рівному можна до сьомого травня.
Підтримати захисників та захисниць. У Рівному вже не перший рік волонтери та небайдужі проводять акцію «Пасха для друга». На жаль, не всі З С У можуть потрапити на свято додому. Як саме готували великодні паски та скільки запланували спекти, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Паска для друга. В одному із навчальних закладів Рівного пекли паски для військових. Процес доволі кропіткий, проте має і свої переваги. Адже, зазначають господині, все готується з любов'ю та турботою. Випікають за традиційним рецептом. Попри це, викладачка Наталія Чуприна знає деякі секрети, аби великодній хліб добре зійшов та був пухким.
Спочатку ми беремо цукор, дріжджі, розчиняємо їх, заливаємо тепленьким молочком, щоб наші дріжджі почали швидше працювати. Поєднуємо їх з борошном, з маслом і робимо опару. Після опари ми, ми додаємо всі інші інгредієнти.
Цьогоріч увесь великодній хліб випікали для рідних, які воюють, та бійців, які нині на реабілітації. Замісили тісто на три сотні пасок. Під час роботи ділилися своїми хитрощами. Зокрема, аби паска була вдалою, тісто потрібно добре вимішати. Робити це краще руками, а ще замішувати паски слід обов'язково у гарному настрої.
Це для мене вперше, і цей досвід обов'язково буду використовувати в майбутньому. Це відповідально, це потребує багато зусиль, і якщо ти щось зробиш не так, то тоді доведеться багато чого переробляти. Тому це дуже відповідальний процес.
Після того, як паска охолола, її покривають глазур'ю та прикрашають. До цього процесу долучилися і студенти.
Так, прикрашали паски для наших військових, щоб у них теж було свято. Постійно допомагаємо і для військових, і для будинки престарілих.
Печуть великодню випічку у рамках благодійної акції «Паска для друга». Її започаткували більше десяти років тому. За ці роки випекли вже понад десять тисяч пасок для бійців. Святкову випічку прикрасять і розвезуть не лише військовим, але й пацієнтам у госпіталі, лікарні та тим, хто цього найбільш потребує. Цьогоріч паска для організаторки несе свою атмосферу. Син пані Любові нині в госпіталі.
Ось такі гарні духмяні пасочки вийшли з нашої. Спекла цьогорічну паску для свого сина, який наразі перебуває в госпіталі з важким пораненням. Він один з тих, хто разом зі мною одинадцять років тому вперше спік цю паску для тих, кому ми хочемо передати серце.
До кожної паски додадуть також малюнки від дітей. Потім такі подарунки вирушать до наших захисників та захисниць, щоб у Великдень вони відчули тепло рідного дому навіть на передовій. Паралельно з випіканням пасок охочі також розписували писанки.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.